Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 6.4 за підручником Алгебра 8 клас, автора Олександра Істера. Наше завдання – виконати дію. Добре, поїхали з першого. Так, у нас ділення. Ох, прекрасних наших дроб. Так, 3а квадрат поділити на b, поділити, як тавтологічно це не звучить. Так, а поділити на b квадрат. Правила вже вивчили? Думаю, що вивчили, так? Перше пишемо без зміни, 3а квадрат поділити на b, перетворюємо на множення, а другий дріб перевертаємо. Чисельник становиться знаменником, знаменник становиться чисельником, так? Тобто навпаки. Так, все прекрасно. Тепер можемо спокійно скоротити. Так, у нас спільне тільки b і а, да? От тут ми можемо скоротити. Ну що, їхня різниця дорівнює одиниці, тому ось тут закреслюю квадратик, тут А, тут Б, тут квадратик. Ну і все, буде 3аб. Знаменник у нас повністю скоротився. Так, друге. У нас мінус 3p поділити на c куб, поділити на 15p квадрат, поділити на c квадрат. Все, супер, все так само. Мінус нікуди не зникає. Так, 3p поділити на c куб, помножити і перевертаємо. С квадрат на 15p квадрат. Є. Можемо скоротити. Так, 3 мінус 2 – 1, тому це квадрат повністю, тут лише куб. Так, так само 2 мінус 1 – 1, тут повністю, значить тут тільки квадрат. Ну все. А, цифри. Ну як же без цифр? 3 15 ділиться на 3. Тут буде 1, тут буде 5. І саме головне не заплутатися. Значить, у чисельнику у нас одиниця, але мінус нікуди не дівається, тому що мінус на плюс дає мінус, так? А в знаменнику у нас залишилось 5 ЦП. 5 ЦП. Так, третє. Так, 4P поділити на 5c, поділити на 8p квадрат, поділити на 15c куб. Дорівнює. Так, ну що, перше без зміни. 4p поділити на 5c, Помножити, перевертаємо. 5c куб поділити на 8p квадрат. Так, ну що, спочатку цифри. Тут треба вже вибирати інший колір трошки. Так, щоб не заплутатися, 5 і 15, так, на 5. Це буде 1, це буде 3, так? Є 4 і 8 на 4, прекрасно. 1 і 2. І я вам чесно скажу, не бійтеся, якщо ви не доскорачували. Ви можете подивитися на відповідь, яка у вас вийшла, подивитися, що можна ще щось скоротити. Хоча, я думаю, ваш вчитель вам це пояснив. Тому нічого страшного немає. Так, і P. Дивіться, 2 мінус 1 буде 1, тому тут P повністю, а тут лише квадратик. А оце і це куб, різниця двієчка, тому це тут повністю, а тут 3 закреслили, написали 2. Значить, що в нас вийшло? Дивимося чисельник. 5, ні, 3. Куди я в 5 лізу, правда? Бачите, я ж кажу, що треба іншим кольором. <coughs> Пробачте, подавилась. 3 це квадрат. Так, мінусів немає, нічого не пропустила. А внизу у нас 2p. Так, ми на екваторі, тому, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до четвертого. Так, четверте. У нас 15m куб поділити на це, поділити, мінус 10m квадрат. Так, ну добре. Так, перше пишемо без зміни 15m куб поділити на це, помножити. А що, щоб перевернути таке число, дивіться, 10, це 10 перших, правильно? Я думаю, ви вже знаєте, а якщо перевернемо, то буде 1 десята. Тобто в нашому випадку ось це переходить куди? Правильно, у знаменник. А в чисельнику просто поставимо одиничку. Але мінус, дуже цікава дужка, це не я. Мінус одиниця поділити на 10m квадрат. Ось і все. Так, дорівнює, можемо скоротити. Так, тут червоненько, я думаю, не треба. Так, 15 і 10 у нас на 5 красиво, да? Тут у нас 2, тут у нас 3. Так, а ми m куб, боже мой. Слава Богу, різниця одиниця, тому m квадрат тут повністю закреслюємо, а тут лише куб. Нічого лишнього не треба. Все це у нас одне. Плюс на мінус буде мінус. Так, що у нас в чисельнику? Тут 3m залишилось, так? Помножити на 1 буде все одно 3m, так? А внизу 2c. 2c. Цікаво. Так, п'яте.
П'яте мінус 2а квадрат поділити на b поділити на мінус 8а квадрат. Ну, я думаю, вже пояснювати вам не треба. Що воно? Правильно, у знаменнику буде. А зверху у нас буде одиниця. Мінус 1, і у нас у знаменнику 8а квадрат. Так, перевернули. Добре. Тепер можемо спокійно скоротити. А квадрат і а квадрат повністю скорочуються, бо вони ідентичні. А 2 і 8 на 2. Тут буде 1, тут буде 4, так? Що у нас залишилось? Зверху у нас нічого не залишилось. Мінус на мінус дає плюс, тому одиниця, так? Нічого ж, нічого. А внизу b і 4, тобто 4b. Так, ну і останнє залишилось шосте. Мінус. Ладно, спочатку так запишу правильну мову. Ну, я і так правильно записую, але просто потім запишу так, як мені удобно, ви ж знаєте. Я ж така роблю все, що так, як мені удобно. Дорівнює. Значить, перший дріб я запишу ось так. 12а квадрат bc поділити на одиницю. Помножити, а другий дріб переверну. М поділити на 4аб. А тепер буду скорачувати. Так, тільки візьму інший колір, тому що можу запутатись. Або найкращий ще варіант ось тут трошечки обрати, щоб не заважало. Так, почнемо із цифри 12 і 4 на 4. Тут 3, тут 1. Це півбіди. Так, а квадрат і а у нас різниця одиниці, тому а тут повністю, тут лише квадратик закреслюємо. Б повністю. Да і все, це немає. Так, мінус на плюс дає мінус 3. Так, у нас у чисельнику. А в знаменнику у нас нічого не залишилось, тому одиниця, тому я думаю, не треба так вирівнювати добре, так? Ну, я маю на увазі, різкі дроби не буду. Тобто 3, А, С і М. У нас залишиться. М не скорочується. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. І я знаю, що ви в мене дуже уважні учні, і якщо я зробила десь помилку, передивіться. Хоча я вважаю, можливо, я все ж таки не зробила цієї помилки. Але будьте уважні і якщо що, напишіть мені коментар. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па!